Сердечно вітаю усіх шановних телеглядачів, дорогих в Господі, братів і сестер. Слава Ісусу Христу! З ласки Божої ми можемо трошки відпочити біля вічних джерел Божої благодаті, Божого життєдайного Слова, і особливо в ці дні, коли ми наближаємося до величного християнського свята зіслання Духа Святого, свята П'ятидесятниці, і тільки що ми відзначили, відсвяткували ще одне велике євангельське свято, подію піднесення, підхоплення Христа, Вознесіння Його знову на небо. І ми маємо важливі причини і істотні причини задуматися над поведінкою нашого Спасителя саме у цей період Чотиридесятниці. Чому Христос не появлявся на широку публіку? Чому Він не показався своїм розпинателям? Чому апостоли абсолютно ми не чуємо їхньої діяльності, їхнього проповідництва? Вони залишаються 40 діб наодинці з нашим дорогим Спасителем, якого смерть не могла здолати, і він переможно подолав її і розірвав кайдани смерті. Про цю таїну, яка надзвичайно є важлива для нашої духовної свідомості, нам найкраще уже відповів Спаситель, про що ми говорили разом з вами, роздумуючи над діалогом апостолів з Христом у день Вознесіння Христового, і пізніше цю велику істину ще раз пояснив людству святий апостол Петро у домі римського офіцера Корнилія. І я хочу прочитати цей текст, що сповістив апостол Петро.
Ви знаєте слово, що було по всій Юдеї, це 10 розділ, почавши від Галілеї, після хрещення, котре проповідував Іван, про Ісуса з Назарету, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і який ходив, роблячи добро та зціляючи всіх поневолених дияволом, бо Бог був з ним. І ми свідки всього, що він робив у землі юдейській та в Єрусалимі, але його вбили та й повісили на дереві. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому являтися не всьому народові, а свідкам, наперед вибраним від Бога нам, що їли і пили з ним після Воскресіння Його із мертвих. І Він повелів нам проповідувати народам і свідкувати, що Він є призначений від Бога суддею живих і мертвих. На це робимо особливий акцент на ці останні слова. Він являвся не всьому народові. Апостол Павло перераховує епізоди явлення Воскреслого Христа і про себе каже: мені ніби якомусь недородкові вже останньому явився, бо я недостойний був, я переслідував церкву і бив християн. Але він навіть наводить таку цифру 500. І він в свій час явився навіть більше 500 братів, тобто вірних послідовників Христових, серед яких багато ще є живими на той час. Але все ж таки це була обмежена сфера його спілкування після Воскресіння з людьми. І це роз'яснює святий апостол Петро. Він являвся нам, він нас готовив, він нас навчав, щоб ми могли звістити Його вічну святу спасительну правду народам і найширшому колу людності на землі. А це означає, що людина, яка живе у запамороченні свого неправильного світогляду, людина, яка має викривлене, деформоване мислення, розбудити її І привести її до свідомості. Ми добре знаємо, скільки ми ліквідували пенітенціарних закладів, в'язниць чи колоній після проголошення незалежності України. Можна на пальцях порахувати, а навпаки, треба їх розширяти. Значить, виявляється, що навіть незалежна держава, навіть коли ніхто тебе вже в Сибір не посилає, що ти говориш українською або цитуєш своїх корифеїв поезії чи музику слухаєш тих композиторів, які не подобаються владі гнобителів, але дух людський залишається у в'язниці. Можна людині дати зовнішню свободу, але коли вона є в кайданах гріха, коли вона є у своєму деформованому стані, її ніяка свобода і ніякі блага матеріальні не виправлять. І це ми розуміємо. Цю істину не треба доказувати. І отже, Христос робить наголос. Ви мусите прийти до того стану, про який Він сказав в свій час у нічній розмові із єврейським законодавцем і членом Синедріону Никодимом: ви мусите народитися згори. Тобто мусить людська природа зазнати такої великої реформи, що в ній ніколи не будуть домінувати негативні мотиви. Вона буде мати свою божественну натхненність. І це особливо нам доказує ця же книга «Дій святих апостолів», які надприродні зміни відбувалися у звичайних людей. Звичайний рибак галилейський Петро, напевно, перший раз виступає у день П'ятидесятниці перед величезним натовпом людей, далеко не прихильних, далеко не симпатиків, які запросили його, щоб він до них говорив промову. Написано, вони насміхалися над апостолами, глузували, називали їх п'яницями і тому подібне. І ось цей неофіт, оцей першопроходець євангельського проповідництва своїм словом, своєю проповіддю покоряє серця цих насмішників.
І написано, у той день приєдналися до церкви Христової біля 3000 людей. І що найперше ці люди заявили, що ми маємо далі робити? Значить, про це мова у нас буде ще у наступних наших зустрічах. Але тут дуже важливо, людина мусить повернути свій первозданний духовний стан. Тому що людина не є скульптура. Так Господь Бог зліпив людину, написано, з землі польової, але це була скульптура. І тільки коли Він вдихнув у неї дух життя, тобто свій дух, тоді людина стала душею живою. А це означає, що це дух не меншовартісної особи. Адже Отець Небесний сказав в присутності Святої Трійці: створімо людину в наш образ і в нашу подобу. І після того люди робляться особливими. Вже Петро ніколи не схопиться за меча, щоб захистити свого божественного учителя. Ніхто не буде бажати спалити село, тому що їх туди не прийняли. Ніхто не буде сперечатися про першість. Навпаки, бачимо інші переміни, бо благословенні переміни у цих людях. І у той час, коли ми вже акцентували на тому, що у період Чотиридесятниці до Вознесіння Христового Христос сказав: не відлучайтеся від Єрусалиму. Тобто ніякого проповідництва ви не повинні виконувати. Спаситель Божественний розумів прекрасно, що люди сприймають проповідника не за його риторикою, не за його вченістю, не по тому, що він дуже досконало знає і цитує сторінки Слова Божого. А вони сприймають його, наскільки він є такою особою, про яку він проповідує. Тобто, наскільки Христос є замешканий в цій особі, наскільки ці ідеї відродження в ньому є втілені, наскільки ця людина є унікальною, що хочеться бути подібною до неї. А це вже зовсім інша сфера. І ми бачимо у діях святих апостолів, 4 розділі написано, це вже після Дня П'ятидесятниці. Апостоли з великою силою давали свідоцтво про Воскресіння Христове. А це означає, що вони не просто гарно розказували, як це все відбулося, Але люди в них бачили людей теж духовно воскреслих. Вони бачили тих людей, яким просто не можна не повірити, якими захоплюєшся, з яких випромінюється якась неземна аура. А це так потрібно, щоб усяка темрява зникала і світло Божої правди торжествувало. І навіть у такий час я прочитаю тільки один епізод, коли чудесними явищами були супроводжувані проповіді апостольські, і коли двоє, здавалось, дуже благочестивих людей, які половину продажу маєтку принесли до ніг апостолів, але це була неправда. І Бог, Дух Святий, не міг змиритися із цією неправдою. І вони були покарані смертю через Духа Святого. І тому чуємо, яка була реакція навколишніх людей. Здавалось би, що тих людей треба закидати камінням, що це за нова віра, яка людей вбиває. А ми читаємо щось інше. Після цього і обняв страх великий усю церкву і всіх, що чули про це, а руками апостольськими діялися великі ознаки і чудеса в народі, чималі, і перебували всі вони однодушно в колонаді Соломоновій, і ніхто сторонній не наважився приставати до них, тільки величав їх народ. Ніякої негативної реакції. Бояться приступити, бо кожний, напевно, подумав, якщо я живу неправдою, може зо мною таке статися. Але ці люди були в надзвичайній пошані. Це означає, що слава Божа виявлялася уже не в одній особі, але кожна людина, яка пережила це велике Боже натхнення, зіслання Духа Святого на неї, вона вже ставала подібною до Христа. І це дуже нам легко зрозуміти з нашої життєвої практики. Ми розуміємо, шановні брати і сестри, дорогі християни, кожний знаменитий вчений, якої би високої місії і рівня у своїй діяльності він не досягнув, але він був би не оцінений достойно, якщо би він за життя своє не створив школи своїх послідовників.
Чи це Амосов, чи Патон, чи інші великі люди, які після себе залишили добру пам'ять, але це не тільки пам'ять. Якщо би після Амосова не настав Шалімов і інші видатні кардіохірурги, якщо би Євген Євграфович Патон не передав свої таланти спочатку своєму сину Борисові, а потім цілій школі цього електрозварювання, чи Вернадський, чи інші, значить, ця слава не мала би цієї значимості. Тільки тоді, коли ця наукова перлина намножується, і їх стає багато, і кожна ця людина може робити такі ж операції унікальні, як робив Амосов чи кожен з його послідовників. А це означає, що люди запозичили цей досвід у Господа Бога. І Христос над цим працював. Йому треба було після себе залишити нездоланну школу непоборних людей, людей унікальних, людей богонатхненних, людей, які мають надзвичайну духовну мудрість і ніколи сили темряви і зла не можуть їх здолати. Тому ми абсолютно не дивуємося, що ці люди, звичайно, спочатку прості, часто, можливо, темпераментні, ми їх не раз зустрічаємо в такому стані, який нам не подобається. Але після обітниці Господньої, після Дня П'ятидесятниці, після зіслання Духа Утішителя, я підкреслюю, Христос сказав, Дух Святий – це Дух Утішитель, тобто життя людей в супроводі Бога Духа Святого стає радісним життям, успішним життям. І тому, щоб наше життя не було бездарним, щоб не було сумним, щоб не було неуспішним, зрозуміймо цю велику істину і поспішімо ми до школи Христа. Схилімося біля ніг Його священних невидимих, і нехай Його божественна благодать переселиться у наше серце, у нашу свідомість і всю нашу щоденну діяльність. Але час прощатися. Нехай Божа ласка супроводжує нас і збудовує нас для прекрасного життя у днях прийдешніх. До нових зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу!
Не порівнюй шлях свій з іншими шляхами, дано кожному своє. Падати Будеш і вставати, та ти пам'ятай одне: Бог живий, держить жереб твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не горить, тільки через смерть життя здобудеш ти. Не зворуши, друже, всі минулі рани, прощені твої гріхи. Щоби тобі люди не казали, з Голгофи ти не йди. Бог живий, держить жереб твій, чаша в його руці, це доля є твоя.